Жила собі дівчина, дожила до 25 років і померла. Що говорять в таких випадках? Що була вона вродлива і розумна, що любила Моцарта, Баха, Бітлю і мене. Якось, коли вона звалила в одну купу цих світочів музики і вашого покірного слугу, я й спитав, за яким усе таки принципом мають розподілятись її лаври. І вона, всміхнувшись, відказала: за алфавітним. Я тоді, пригадую, теж усміхнувся. Але тепер сиджу й гадаю, а як, власне, мене в тому списку було записано? Якщо на ім'я, то я стояв за Моцартом, якщо ж на прізвище, то десь між Бахом та Бітлами. І так, і так виходить не перше місце, і це чомусь страшенно мене гризе. Я ж бо звик скрізь бути першим. Гени, фамільна спадковість. На останньому курсі я взяв собі за звичку працювати в бібліотеці Редкліфа. Це приватний жіночий коледж у Кембриджі, штат Массачусетс. У тому ж місті розташований і Гарвардський університет, професура якого викладає і в Редкліфі. Не тільки через те, що там є на кого і на що подивитись, і я таки дивився і задивлявся, а передусім тому, що в цій бібліотеці стояла справжня тиша. Мене там ніхто не знав і від роботи не відривав, та й одержати книжку з фонду обов'язкової літератури було легше. А втім, як водиться у нас в Гарварді, за день до заліку з історії я ще не тримав у руках жодної книжки з обов'язкового списку. Отож, зайшовши до бібліотеки, я пішов прямо до видачі, з наміром узяти один єдиний том, який, сподівався, і вивезе мене завтра. На видачі чергували двоє дівчат. Одна висока, з тих, що грають у теніс і в усякі інші ігри, друга, в окулярах, учена мишка. Я обрав чотириокого гризуна науки. Дайте мені пізнє середньовіччя. Вона скоса глянула на мене. Хіба у вас немає бібліотеки? Наскільки мені відомо, студенти Гарварда мають право користуватися вашою бібліотекою. Ви мені про закон, містере Шпаргалето, а я вам про етику. У вас у Гарварді 5 мільйонів книжок, а у нас тут злиденні кілька тисяч. Ото ще надлюдина в спідниці. Це з тих, мабуть, що вважають. Якщо студенток у Редкліфі вп'ятеро більше, ніж студентів у Гарварді, то це означає, що дівчата вп'ятеро розумніші від хлопців. За інших обставин я залюбки позбиткувався без неї. Я вмію це, але сьогодні мені до зарізу потрібна була та клята книженція. Слухайте, мені дуже потрібна та клята книженція.
Чи не можна без вульгарностей, містере Шпаргалето? Чого це ви охрестили мене Шпаргалето? Того, що вигляд у вас такий, багатий та дурний, відповіла вона, знімаючи окуляри. От і не вгадали. Я бідний, але розумний. Це я бідна і розумна, містере Шпаргалето, а ви ні. Вона виклично дивилася на мене своїми карими очима. Ну, гаразд, оте багатий я б іще проковтнув, але за дурного спуску не дам, і гарні очі тебе не виручать. Який це йолоп сказав вам, що ви розумні, питаю. Я сама знаю. От з вами я, приміром, і кави за одним столом не пила б. А я вас ніколи й не запросив би. От вам і доказ, зраділа вона, доказ того, що ви дурний. Знаєте, чому я запросив її на каву? З чисто егоїстичних міркувань. Скапітулювавши в останню мить, тобто удавши раптом, що чашка кави в її товаристві стала моєю найзаповітнішою мрією, я одержав пізнє середньовіччя. А що чергувала вона до закриття бібліотеки, то я встиг завчити кілька абзаців про послаблення церковного і посилення світського впливу на королівську владу наприкінці XI століття. За свою відповідь на заліку я одержав відмінно з мінусом. І, до речі, таку саму оцінку я дав ніжкам Дженні, коли вона вперше вийшла за бібліотекарського столу. А от її вбрання не викликало в мене захвату. Як на мій смак, воно було аж надто богемне. Передусім індіанська торба, що правила їй за сумку. На щастя, я не дав волі язику. Виявилося, що та сумка – плід її власної творчої фантазії. Ми пішли до дешевенького ресторану «Ліліпут», розташованого поблизу бібліотеки. Всупереч назві, туди пускають не тільки маленьких чоловічків. Я замовив дві кави і шоколадне тістечко з морозивом. Для неї. «Мене звуть Дженніфер Кавілері», – сказала вона. «Я американка італійського походження». Невже вона думає, що я сам не здогадався б? «Спеціалізуюся з музики», – додала потім. «А мене звуть Олівер», – відрекомендувався я. «Це ім'я чи прізвище?» «Ім'я», – відповів я, а тоді признався, що прізвище моє Беррет. Пишеться так само, як прізвище поетеси. Мається на увазі англійська поетеса Елізабет Беррет Браунінг, жваво поцікавилася вона. Так само, підтвердив я, тільки ми з нею не родичі. Запала мовчанка, і я в думці подякував їй за те, що не почув од неї знайомого і остогидлого. Отже, так само, як назва корпусу, бо така вже мені випала доля – бути родичем отого типа, що збудував корпус Беррета, найбільшу і найпотворнішу споруду на території Гарвардського університету, колосальний пам'ятник багатству, марнославству і безпардонному гарвардському снобізму моєї родини.
Дженні надовго принишкла. Чому? Невже нам більше нема про що розмовляти? Чи, може, вона втратила до мене інтерес через те, що я не родич, а тільки однофамілець поетеси? Сидить собі, дивиться на мене і ледь помітно всміхається. Щоб якось заповнити паузу, я погортав її зошити. Почерк чудний, маленькі загострені буквочки, великих літер немає зовсім. Чи не ставить вона себе часом на одну дошку з Камінгсом? А курси лекцій слухає такі, що на них простий смертний і не потикається. Порівняльне літературознавство 105, музика 150, музика 201. Музика 201? Це, здається, з програми випускного курсу? Вона ствердно кивнула, не стримавши гордовитої усмішки. Поліфонія ренесансної доби. А що таке поліфонія? Із сексом ніякого зв'язку, містере Шпаргалето. А я все це терплю. Невже вона не читає «Крімзн», яскраво-червоний, назва газети Гарвардського університету. Це його традиційний колір. Невже не знає, з ким розмовляє? Слухайте, ви знаєте, з ким розмовляєте? А вже ж. І в очах глум. Ви власник корпусу Беррета. Ні, вона таки не знає, хто я такий. А от і не власник. То мій розумаха прадід міг бути власником, але подарував корпус Гарварду. Подарував, щоб його правнука, дарма що він ніякий не розумаха, без усяких перепон прийняли в студенти? Ну, знаєте, це вже занадто. Дженні, якщо ви маєте мене за нікчему, навіщо було напрошуватись на чашку кави? Вона подивилася мені просто в очі, усміхнулась і відповіла. Ви гарно скроєні. Справжній переможець – це той, хто вміє гідно програвати. Це не парадокс. І ніде так не вміють обертати програш на перемогу, як у Гарварді. Тепер ти зрозумів, що таке невезуха, Беррете? Грали ви класно, та коли вже не щастить, то не щастить. Ед, я радий, що ви нарешті виграли. Вам перемога потрібна була більше, ніж нам. Що б ви робили, якби програли? Але слова словами, а чистий виграш, звісно, краще. Надто, коли гол забито в останню хвилину матчу. Прощаючись із Дженні біля дверей її гуртожитку, я думав не про поразку, а про перемогу над цією кусючкою. Послухайте, ви, кусючко, в п'ятницю у нас відбудеться хокейний матч із Дартмутом. То й що? Приходьте, я вас запрошую. Вона продемонструвала типово редкліфське ставлення до спорту. Чого я там не бачила на вашому хокеї? Я недбало відповів. Мене. Я гратиму в тому матчі. Поки я чекав на її відповідь, мені здавалося, ніби я чую, як падає сніг. За кого? Нарешті спитала вона.